Анна Ярославна – жінка, чия доля переплелася з історією двох великих держав – Київської Русі та Франції. Її життя – це шлях від блиску золотих куполів Києва до похмурих вулиць середньовічного Парижа, від ролі королеви до статусу регентші і нарешті до жінки, яка наважилась кохати всупереч усьому. У ті часи, коли на берегах Дніпра підносився золотоголовий Київ, Париж тонув в бруді і злиднях. Київська Русь була однією з найрозвиненіших і найвпливовіших держав Європи. На київських вулицях торгували купці з далеких країн – греки, вікінги, араби. У школах навчали кількома мовами, в монастирях переписували книги, накопичували знання.
Київ був містом світла, його називали Новим Константинополем.
При дворі Ярослава Мудрого велися філософські та правові дискусії. Розвивалася міжнародна дипломатія. У цьому місті росла юна княжа дочка. Її оточували сяючі зали палацу, мармурові сходи, запах чорнила в скрипторії та співи хорів під склепіннями Софії Київської. Вона не була звичайною дівчинкою. З малих літ її навчали, вона мала знати більше за інших. Цю дівчину звали Анна. Її батько Ярослав Мудрий укріпив кордони держави, збудував Софійський собор, створив одну з найбільших бібліотек Європи того часу і поріднився з правлячими домами Швеції, Норвегії, Франції, Польщі та Візантії.
Недарма його назвали тестем Європи, свекром європейських монархів.
Анна зростала в оточенні сестер, які також стали королевами. Вчені при дворі навчали її грамоти, богослов'я, дипломатії, кількох мов.
Світ Києва був переплетенням слов'янських, скандинавських і візантійських традицій.
Анна читала, писала, вела листування, нечувана рідкість навіть серед королев того часу. У середині XI століття Франція була слабкою, роздробленою, голодною. Король Генріх I, син Роберта Благочестивого, сидів на троні, що втрачав силу. Його влада обмежувалася лише Іль-де-Франсом, околицями Парижа. Феодали його не слухали, міста занепадали, культура згасала. І найгірше – не було спадкоємця. Генріху було 36 років. Він уже намагався знайти дружину серед західних принцес. Та все було марно. Принцеси з сусідніх дворів були або вже заміжні, або не відповідали його становищу. Без приданого, зв'язків, освіти. Я не шукаю ляльку в короні, мені потрібна союзниця, розумна, надійна королева, яка підніме Францію. І тоді один із наближених згадав про далеку Русь, про могутнього князя Ярослава Мудрого, чиї доньки були бажаними нареченими по всій Європі. Одна королева Норвегії, інша – угорська принцеса. А молодша Анна ще не видана.
Генріх насторожився.
Київ – це за горами і лісами, але чим важчий шлях, тим цінніша нагорода. Він наказав розпочати переговори. Посли вирушили в довгу подорож. Вони привезли Ярославу дари, листи й слова поваги. Але князь Ярослав не квапився. Він знав ціну своїй доньці. Він вимагав гарантій, умов і, що особливо важливо, поваги до її віри і виховання. Анна також не мовчала. Вона знала, що її життя зміниться назавжди, але й відчувала, цей крок необхідний. Якщо доля веде мене туди, значить, я
Потрібна тій землі, писала вона сестрі. Генріх прийняв усі умови. В обмін він отримував не лише наречену, а й союз із могутньою Руссю. Анна покинула Київ.
З нею їхав цілий караван: духовенство, слуги, охорона. Її посаг – це було не просто багатство, а символ величі її батьківщини.
У возах везли тканини з візантійського шовку й льону, оздоблені золотими нитками. Майстрині Києва створили вбрання, подібних яким іще не бачили при французькому дворі.
Ікони, написані візантійськими майстрами зі зображенням Христа, Богородиці, святих для особистої молитви й каплиці. Рідкісні книги на пергаменті, зерно, зілля, прянощі, мед, дари з Русі як символ достатку. Зброя та обладунки, мечі, щити, кольчуги з гербом роду, щоб продемонструвати силу княжої влади, прикраси, намиста з бурштину й перлів, персні з клеймами, сережки, діадеми, що підкреслювали королівське походження, особисті речі та листи від Ярослава, сувої з настановами, благословенням і підтвердженням умов союзу.
Я залишаю рідну землю, але не покидаю її. Я буду її голосом у серці Європи, думала вона, проїжджаючи крізь туманні ліси Франції.
Коли Анна Ярославна вперше ступила на паризьку землю, її огорнула тиша. Не благоговійна, а важка. Не такою вона уявляла столицю Європейського королівства. Париж був сірим, тьмяним, занедбаним.
З воза, що віз її до палацу, Анна вдивлялася в вулиці. Вони були вузькими, заболоченими, люди змученими, неохайними. На кожному кроці жебраки, запах бруду й диму, слизьке каміння під ногами коней, дахи будинків укриті сажею. Вітер носив крики торговців, сморід сирої шкіри та гарі.
У дитинстві її оточували золоті куполи Києва, бібліотека батька, ярмарки з товарами з усіх куточків світу. А тут ніби час зупинився, і з ним розвиток.
22 травня 1051 року. Реймс. Собор, у якому вінчали французьких монархів.
На сходах дівчина зі сходу, в убранні, не схожому на місцеве, з поставою, наче вона народилася на троні. В руці книга «Реймське Євангеліє», привезене з Русі. На цьому Євангелії ще не раз присягатимуть королі.
Двір ахнув. Чужа, незнайома, іншомовна, але така впевнена, така велична. Її чоловік, король Генріх І, був замкненою та грубуватою людиною. Він не був варваром, але не мав ні широти мислення, ні любові до знань.
Він не читав, навіть укази за нього підписували писарі. Рішення приймав імпульсивно, часто ґрунтуючись на підозрах і амбіціях. Анна намагалася говорити з ним про справи, про народ, про майбутнє. Він слухав неохоче, відмахувався або дратувався.
«Ти забагато думаєш, Анно», – якось сказав він.
«Хтось має це робити», – відповідала вона.
Їхній шлюб був політичним союзом. Генріх чекав від неї спадкоємця. Анна розуміла, її обов'язок – не почуття. Вона повинна була вижити, зберегти гідність і, що найважливіше, вплинути на майбутнє Франції.
Французький двір зустрів її стримано й холодно. Жінки шепотілися поза спиною, чоловіки поглядали з підозрою. Для них вона була чужинкою, але вона трималася з гідністю, ввічливо, але твердо. Ніколи не скаржилася, ніколи не показувала слабкість.
Вона носила вбрання з київських шовків, прикраси, говорила латиною, грецькою, слов'янською. Навіть папа Римський у листі назвав її розумною, благочестивою і гідною похвали.
Анна народила сина Філіпа. Це був довгоочікуваний первісток, майбутній король Франції. Для Генріха, якому вже за 40 і який не мав дітей від першого шлюбу, народження сина стало тріумфом.
Це була не просто дитина, це була гарантія династії, символ союзу з Київською Руссю та особиста перемога короля. Відтоді роль Анни змінилася. Вона стала матір'ю спадкоємця престолу, її голос на дворі став гучнішим. Їхній син Філіп став першим французьким королем зі східнослов'янською кров'ю. Щоранку Анна починала з листа, писала до Києва, вивчала справи держави, навчала сина, читала Біблію. При дворі їй почали доручати підписання указів, і вона часто вносила до них правки. Її ім'я зустрічається в королівських документах поруч із іменем чоловіка. Це було майже нечувано для тієї епохи. Анна активно брала участь у вихованні сина. Королівських дітей зазвичай виховували в церкві або під наглядом придворних наставників. Але Анна багато взяла на себе, навчала його грамоті, історії, політиці, говорила з ним про справедливість, про те, що влада – це насамперед відповідальність. Він слухав.
Філіп має бути іншим, не як батько, він буде світлом. Восени 1060 року французький двір поринув у траур. Помер король Генріх I, чоловік Анни.
Разом із ним помер і її офіційний захист. Для вдови в XI столітті, особливо чужоземної, це могло означати кінець. Жінки без чоловіка у середньовіччі не мали ані власності, ані влади. Вони перетворювалися на розмінну монету, на пил на сторінках літописів. Але Анна Ярославна не була готова зникнути.
Філіпові було лише 7 років. Він не розумів, як керувати, він не знав, кому довіряти. І саме тоді Анна прийняла доленосне рішення взяти владу у свої руки. Вона стала регенткою при синові, вела переписку з монастирями, стежила за двором, навіть підписувала укази разом з єпископами і впливовими мужами. Анна – королева й мати короля, так зазначалося в документах.
Але влада не рятувала від самотності. Анна була вдовою, жінкою без родини. Дехто звинувачував її в чаклунстві, інші – в амбіціях, неприйнятний для жінки.
І тоді він з'явився у найтемніший період її життя – Рауль де Крепі, граф Валуа, один з наймогутніших феодалів Франції, розумний, освічений, вірний короні, по-справжньому закоханий у Анну. Він бачив у ній не лише вдову, він бачив силу, розум, світло. Але була одна проблема. Рауль був одружений, і він покинув свою дружину заради Анни. Для XI століття це був вибух, порушення канонів, загроза для церкви, образа моралі. Перелюбники, узурпатори, відьма, її раб, писали монахи. Анну почали викреслювати з хронік, в офіційних записах більше не згадували її імені. Папа Римський Миколай II надіслав листи зі звинуваченнями. Анна могла відмовитися, могла піти в монастир, як тисячі жінок того часу, могла просто зникнути.
Але вона не підкорилася.
Я не королева заради титулу, я жінка, і я обираю жити. Анна порушила головне табу свого часу. Вона обрала себе. Незважаючи на скандал, вона залишилася з Раулем. До самої його смерті вони жили усамітнено. Їхній союз так і не визнав Ватикан, але він залишився у листах, у пам'яті, в спадщині.
Анна Ярославна не просто королева, вона – символ зв'язку між Сходом і Заходом, приклад того, як одна жінка змогла змінити хід історії, залишаючись вірною собі й своїм переконанням.